Вся країна була перетворена в величезний концтабір, який платив гроші одній правлячій сім'ї. І от сьогоднішні негаразди. Всі питають, чому так на Сході? Чому не міняється соціалка? Чому пенсія? Люди, цей мудак в Ростові вкрав бюджет країни, ви розумієте? Річний бюджет всієї країни. І сьогоднішня ситуація в країні – це просто пограбована дощенту 45-мільйонна країна. І ми сьогодні, якщо відповідальні люди, маємо говорити про те, як з нуля будувати нову країну. Про Майдан. Я ніколи не забуду 18, 19, 20, коли на передовій лінії розносив бронежилети, а молоді хлопці в 20-22 роки просто їх не брали і казали, я прийшов сюди умирати. Це важко описати, але це правда, люди жертвували життям задля того, щоб у нас був шанс на зміну життя. Сьогодні життя не змінилося. Фактично ніде. В кращому випадку, як у вас нема начальника міліції, нема податкового, нема ще когось, але насправді в більшості країна залишилась ще тою мафіозною. І сьогодні, ідучи на вибори, дивлячись в очі, небесні очі тих хлопців і дівчат, які загинули на Майдані, а тепер гинуть на Сході, захищаючи цілісність України, кожен політик має говорити чесно про те, як будувати нову країну, що він може зробити для всіх, а не під себе. Це особливі вибори, друзі. У нас вперше вибори президента відбуваються під час війни. Ми розуміємо, що це війна. Ми розуміємо, що ми маємо дати на це відповідь. І найкращою відповіддю там написано: «Бровари за перемогу в першому турі». Бо перемога в першому турі – це перемога не Порошенко над кимось, це перемога над війною, над анархією, над тимчасовістю, яка сьогодні ми всі живемо. Сьогодні я приїхав сюди поговорити з вами саме про це. Ще у в'язниці я закликав лідерів демократичних сил до єдності. У мене особлива ситуація. Я дружу з усіма лідерами демократичних сил. І з Олегом Тягнибоком, і з Дмитром Ярошем, і з Анатолієм Гриценком. А з Юлією Володимирівною я тільки своєю дружиною більше під одним дахом прожив. 1,5 роки я з Юлією був під одним дахом. Я її дійсно от щиро люблю. І чесно кажу, мені дуже важко сьогодні агітувати не за неї. Але зрозумійте, заклики до єднання були не почуті. Та що там я? Навіть Майдан не зміг примусити наших лідерів об'єднатися. І сьогодні ми знову бачимо те, що погубило помаранчеву революцію. Я дав собі зарок ще в в'язниці не включати Шустера. Минулого тижня дурень включив.
Чистий 2005 рік. Іде потік того, який поганий один, і наявні, і надумані проблеми, і один такий ворог в країні Порошенко. Друзі, якщо ми не згадаємо, що перемагають тільки кулаком в одній команді, значить ми знову повторимо 2005, але країна гине. Я впевнений, що сьогодні головне питання про єдиного узгодженого кандидата, який зможе перемогти ще 25 травня. Політики не домовилися, бо всі хочуть бути президентом. Всі до одного. Питання, чи є такий кандидат? Є. Бо коли політики не домовились, люди прийняли рішення. Згідно усіх соціологічних опитувань, Петро Порошенко набирає більше, ніж 45%. А це означає, що ми всі разом, домовившись між собою, якщо не можуть політики, можемо покласти край анархії, тимчасовості, корупції і війні, головне і війні, уже 25 травня. І тому перше, що я хочу вас загітувати, давайте дамо відповідь і Кремлю, і п'ятій колонії Кремля тут в Україні. Виграємо вже 25-го, і це буде серйозний карт-бланш для переговорів про припинення війни в Україні. Тому 25 травня голосуємо за Порошенка, і це не буде поразкою ні Тимошенко, ні Гриценка, ні Яроша, ні інших людей. Бо всі вони будуть в наступному парламенті, всі вони війдуть в коаліцію, всі вони, якщо захочуть, будуть в уряді, і роботи всім вистачить. Ну подивіться, я стою перед вами, не міністр, не депутат. У мене одна робота – чоловік Ірини Луценко. Отака робота. Ну можна жити в цьому світі без крісла. Можна. Тому можна жити без президентської булави. Але треба в такі моменти, як ми живемо сьогодні, жертвувати своїми амбіціями, об'єднуватись навколо одного того, кого обрав народ. 25-го за Порошенка. Друзі, ми всі сьогодні питаємо, чому нічого не змінилося після Майдану, або майже нічого. Ну це правда. Ситуація в тому, що ми все ще живемо в старому радянському бараку. Я це усвідомив ще у в'язниці. Був момент, коли я півтора роки провів в камері смертників, попросив показати розстрільну кімнату. Вертався звідти, назустріч прийшла людина на костилях, на милицях. І тільки кроків через 5 до мене дійшло, що це сусід по кабінету міністрів, міністр оборони Валера Іващенко. Його просто довели до інвалідного, ну, страшного стану. Я, звичайно, його і обняв і сказав всі слова, але коли повернувся в камеру, от собі подумав, знести Лук'янівську в'язницю як Бастилію і збудувати щось для людей не встоїть. Кривавий фундамент тюрми ніколи не можна побудувати нормальний будинок. Ми з вами 23 роки пробували збудувати Україну в бараку УССР.
Прикрасили жовто-блакитними прапорами, більш нічого, бо це барак. Це стара радянська система. Поміняти кадри нічого не означає, це дуже мало. Бо система далі буде відтворювати свою каральну суть. Тому ми маємо будувати європейський дім. Це почати треба з європейського фундамента. Запитую вас, хто починав цей похід в Європу? Міністр закордонних справ Петро Порошенко, який готував першу угоду з ЄС. Хто вміє будувати, а не повітряні замки, а реальних 40 тисяч робочих місць з 8 тисяч середньої заробітної плати? Петро Порошенко. Тому сьогодні, мені здається, прийшов час, коли президентом має стати той, хто вміє будувати. Сьогодні країна потребує європейського ремонту. На чолі цієї роботи має стати людина, яка розуміє план євроремонту. Петро Порошенко, 25 травня. І остання, але дуже важлива причина. Ще одним причиною поразки помаранчевої революції було те, що ми розкололися. Тоді ми не усвідомлювали, що Україна єдина. На жаль, ми тоді ділилися. Це правда. І за це винні всі політики, і я зокрема. Сьогодні нам дуже важливо мати президента, за якого проголосує вся країна. І коли я бачив останню соціологію, я порадів не тому, що у Порошенка більше 45%, а тому, що на Сході це політик по популярності номер один. Порошенко на сході України збирає вдвічі більше, ніж Добкін-Жопкін разом з Тігіпкіном-Тігіпкіном. Ми можемо отримати президента всієї країни в першому турі. Друзі, ми вперше можемо отримати людину, яка займе перше місце у всіх областях. Це величезна відповідальність, знаю. І спитаємо з нього, коли прийде час. Але це величезний шанс стати сильним президентом перед Кремлем і перед своїми місцевими сепаратистами і почати будівництво всієї країни. Запросити до цього будівництва в тому числі і східняків. Перестати ділити Україну на москалів і бандерівців, на Україну і російськомовних, на католиків і православних. Ми давно чекаємо такого об'єднувача президента. Порошенко – це людина слова, діла і людина, яка вміє домовлятися. Дехто каже, що це погано, дехто каже, що треба саблю наголо. Я сам так умію. Але сьогодні настав час, коли ми маємо домовитися про спільний український європейський дім. І я впевнений, що голоси, які віддаються за Порошенка по всій Україні, дасть нам таку можливість. Тому 25 травня за Порошенка до перемоги.
Друзі, говорячи про це, я хочу нагадати, ми на Майдані домовлялися, більше ні один президент не буде вождем. Ви можете, звичайно, скандувати його прізвище. Але я свого наскандувався у 2004-му. Я сьогодні хотів би, щоб ми наймали людину на контракт. Щоб ми сьогодні заключили контракт з людиною, яка набере нову міліцію, нову прокуратуру, новий суд, нові збройні сили, поставить чиновників під контроль людей, зробить нову конкурентну економіку, де олігархи будуть лише крупними капіталістами, а не вершителями цін і умов роботи, де буде доступною освіта і медицина, де зрештою кожен з нас буде громадянином, який наймає владу до роботи, а не ходить під царем, генсеком, президентом чи черговим вождем. Нам потрібен такий президент, прагматичний, яким ми укладаємо контракт. Я прекрасно розумію, що попереду буде багато проблем. Але сьогодні у нас з'явилася людина, яка хоче з людьми розмовляти чесно, не обіцяти їм повітряних замків, не шукати постійно ворогів серед своїх, а працювати разом з усіма. Просто допомогти людям в євроремонті спільного українського дому. І як мені підказують, він уже серед нас. Петро Порошенко, 25 травня, до перемоги! Слава Україні!
Юрій Луценко!